Кажуть, коли змія з'являється у сні, прокидається щось давнє всередині тебе. Це не просто істота страху, а символ, старший за будь-яку мову. Упродовж століть вона означала життя, смерть і відродження. У психології це енергія несвідомого, інстинкти, що виходять на поверхню. Карл Юнг вважав, що змія – це вісник змін, рух прихованої сили всередині душі. Якщо змія вкусила тебе, це знак, що частина тебе потребує уваги, що рана всередині прагне зцілення. В езотериці змія священна. Це спіраль енергії, кундаліні, що спить біля основи хребта, очікуючи моменту пробудження. Якщо у сні змія обвиває тебе, це не прокляття, а поклик. Твоя енергія прагне відродження. Коли змія скидає шкіру, вона нагадує: оновлення приходить через відпускання. У містичній символіці змія у чистій воді означає очищення емоцій, у темряві – зустріч зі страхом. Золота змія – захист і мудрість. Сонники трактують появу змії по-різному. Сонник Міллера вважає, що змія – це попередження про обман чи підступ. Якщо вона кусає, це знак зради. Але якщо ти її вбиваєш – перемога над труднощами. Сонник Ванги пояснює цей образ як перевірку сили духу. Якщо змія спокійна, у твоєму житті настає період очищення. Якщо вона агресивна, хтось поруч випробовує тебе на терпіння й довіру. Сонник Фройда трактує змію як символ потужної життєвої сили та прихованих бажань. Вона може уособлювати творчу енергію, сексуальність або пригнічені емоції, які прагнуть виходу на поверхню. Сонник Нострадамуса говорить, що змія у сні – це знак мудрості. Якщо вона згортається кільцем, це оберіг. А якщо підповзає з тіні, з'явиться знання, якого тобі ще бракує. Понад усі ці тлумачення, пам'ятай, сон про змію приходить не лякати, а нагадати: зміни вже поруч, і трансформація завжди починається у темряві.
Підсвідомість говорить до нас через сни, символи й тихі відчуття. Якщо ти хочеш навчитися чути ці сигнали, залишайся з нами. Підпишись на нічний оракул і відкривай себе щоразу глибше.